Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Запрошую вас на заняття з природного довкілля. Вітаю, малята! А чи знаєте ви, яка зараз пора року? Вірно, дітки, осінь. Але поки що зміни в природі можуть здатися непомітними. Як і раніше, яскраво світить сонечко, вдень тепло, квітнуть квіти, а на деревах ще зелені листочки. Ще все нагадує нам про літо, проте зміни вже відбуваються. Вночі вже стало прохолодніше, день помітно стає коротшим, а ніч довшає. Травичка поступово втрачає своє зелене забарвлення, а листочки на деревах повільно жовтіють і опадають з дерев. Тварини готуються до зими, запасаються їжею і облаштовують місце для зимівлі. Достигають овочі та фрукти, а птахи готуються відлітати в теплі краї. Так, дітки, починається осінь. Вона щойно завітала, а вже почала вносити зміни в природу. Так з кожним днем осені зміни в природі будуть ставати все помітнішими та чарівнішими, але про всі ці зміни ми будемо говорити пізніше. Дітки, чи запам'ятали ви ознаки осені? Надайте, будь ласка, просту відповідь, так чи ні? Вночі вже стало прохолодніше? Так. Травичка починає зеленіти? Ні, правильно, дітки. Листочки жовтіють? Так. Тварини готуються до зими? Так, вірно. Овочі та фрукти ще зелені? Ні, звичайно. Птахи готуються відлітати у теплі краї? Так. Молодці, дітки. Ви гарно запам'ятали ознаки осені. До побачення, малята! До нових зустрічей!